Всім доброго ранку. Пропоную розпочати засідання регламентної комісії та підтримати порядок денний за основу. Хто за? Три за, одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, я зроблю невеличке оголошення у зв'язку із необхідністю проведення позачергової сесії.
Да.
Наразі готується розпорядження міського голови про її скликання завтра на 10 ранку. Тому питання друге і третє в порядку денному вашому буде розглянуте на позачерговій сесії. Але ви сьогодні можете всі питання розглянути.
Добре, дякую.
І це тоді в протокол внесемо.
Мгм. Тобто комісія завтра комунальна не відбудеться. О 10 вона мала відбутися.
Ми перенесемо засідання комунальної комісії.
Раніше.
Ні, именно до планової сесії.
Раніше поставили, на 9 десь так.
Відбудеться, але час інший буде.
Буде оголошення на сайті.
Я зрозуміла. А, на сайті. Добре.
Перше питання. Про внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Броварської міської ради Броварського району Київської області на 23-27 роки. Прошу за основу. Одноголосно. Альбіна Валентиновна, будь ласка.
Підготується проєкт рішення щодо внесення змін до програми. <clears throat> Додаються 1 мільйон 325 тисяч 200 гривень. Було у нас 4 мільйона 677 тисяч програми, на сьогоднішній день це вже 6 мільйонів 386 286 гривень. Це додалися по суду кошти, ліквідація банкрутства нашого служби замовника, і там субсидарна відповідальність, тепер є таке поняття, <clears throat> за невиплачені заробітні плати, фонд страхування там, ну, інвалідності. Це все додавалося тільки до наших боргів.
Ми маємо виплатити, да?
Ну, треба буде оплачувати.
Зрозуміло. Є питання?
Є питання. Уже бачу сучасні там наслідки рішень земельної комісії вже нового складу. Я хочу запитати, дивіться, я так розумію, що міська рада нікому нічого не виплачує, а додаються нам сильно боржники.
Сплачується.
Ну, 200 тисяч, 200 тисяч в місяць, так.
Дуже повільно, але ну, в цьому році, зараз я вам скажу, я підраховувала 650 тисяч в цьому році сплачено.
В рік, 200 тисяч в рік. 650 тисяч. Просто я читала рішення, от, там, де Звездичев судив Светлани.
Ну, теж про це і кажу.
Так. Я просто бачу, що це людина дуже завзята і принципова. Я, знаєте, у мене таке питання, не більше до вас, Тетяна Олександровна. Якщо ці боржники, ви бачите, скільки у нас боржників, і яких ми, по суті діла, кидаємо, якщо є, наскільки реальна ситуація, що вони об'єднаються, подадуть якийсь колективний позов і просто заблокують рахунки міської ради. Бо я бачу, що це Звездичев не...
Рахунки міської ради без того заблоковані.
М?
Вони вже заблоковані <clears throat> міської ради рахунки.
А якщо вони будуть вимагати накладення обтяжень на якесь майно, рухоме, нерухоме, бо ви ж розумієте, що є такі люди, які не зупиняться.
Як оцей керуючий.
Ні, ну, там з'явилася нова судова практика, до цього такого не було, але зараз, да, нова судова практика, і він, ну,
Ні, ну просто наскільки це реально, що ні, ми або будемо сплачувати за боргами, або я думаю, що вони просто накладуть, знаєте, такі, все ж таки випадки є, що накладуть на щось принципове, я не знаю, на то і так далі. Просто, ну, міська рада просто тратить більше. Я до чого веду, що у нас починається бюджетний процес, давайте
Щоб профінансувати всі борги.
це було б дуже, дуже гарно,
не всі,
Да.
А
оскільки це у нас такі
Ну, хоча б, вибачте, там потрібно буде
яка там
6 мільйонів.
загальна ще?
6 мільйонів.
Ну, я думаю, що це
У нас же ж є реально.
Слухайте,
реально.
Це реально.
якби ми з 2,6 мільярда платили по одному миллиону, просто они могут накласти обтяження.
От я коли це у нас року, ну, у нас, я переб'ю, у нас є заборгованість з 2013 року, дійсно. Ну,
Я в курсе. Просто я говорю еще раз, говорю, у вас десятки, десятки людей, які выиграли справу.
я розказую для комісії.
Просто якщо среди них найдутся 5, даже не 5, 3-5 принциповых, они могут об'єднатися, і це мало никому не видавати.
Я думаю, що ми передбачимо якусь частину
да.
Рішення суду обов'язково до виконання.
Чудово, я на вас сподіваюся.
там на наступному.
Ви як на обличчя.
На слуханнях бюджету потрібно буде
Да, обов'язково
Да, да,
слухати, да.
підняти це питання.
тому що буде більше буде всім.
Дякую. Прошу підтримати дане питання. Хто за? Одноголосно, дякую. Друге питання. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на 2025 рік. Прошу за основу. Євгеній. Одноголосно. Василь Григорович, будь ласка.
Да. Шановний головуючий, шановні члени комісії, присутні. Надійшли звернення листи від військових частин, тому ми, як завжди, додаємо низку військових частин, заходи і збільшуємо суму фінансування на
3,6.
3 мільйони 582 тисячі гривень. Це по видаткам субвенції. Також там фінуправління це рішення, додаємо кошти на Бровари благоустрій і, ну, для закупівлі певних матеріалів. І загальна сума в нас становить 168 мільйонів по програмі 362 тисячі 500 гривень.
Василь Григорович, тенденція як по військовим частинам, активність так і продовжується, так і да.
Як з початку року почалось, так і дуже активно в цьому році. Багато звернень.
Надсилаю запити, так?
Да?
Я хочу запитати, там уже є кілька повідомлень, ну, офіційних, судових, про використання, про корупцію на субвенціях. Я так розумію, що, ну, просто чисто формально запитаю, не для дії. Я так розумію, що жодного контролю за використанням субвенцій.
Ні, ну в кінці року вони нам скидають звіт.
Вони звітуються, але ж ми ж не можемо їх проконтролювати.
Ні, дивіться, вони... Ні, чекайте, Якщо не звітуються, допустим, ми придбали те і те за вартістю то і то. Я ж думаю, вам видаткові накладні листи надсилають. А якщо звіт надають, ну,
Вони нам звіт надають. В кінці року по бюджетному кодексу вони повинні звітуватись про надану субвенцію в кінці бюджетного періоду.
добре. Якщо не надають звіт, то там є номенклатура і вартість. Її ж, в принципі, можна пробити і формально, і неформально, і через Прозоро, і поза Прозоро.
Ну, вони ж через Прозоро все практично закуповують.
Ні, ну, <laughs> все закупаю через Прозоро. Просто наші гроші потоки.
Ну, у нас же немає функції контролювати.
В них
Є спеціальні органи,
Чекайте.
В них є обов'язок
які це моніторять.
Ні, ну чекайте.
звіт надати.
Це у вас якраз є функція.
дивіться, є аудит в Міністерстві оборони.
Так.
Коли виникають питання, вони роблять до нас запити, такі запити часто надають, які надали ну, там, перелік частин і надане майно та субвенції. Ми надаємо, і аудит Міністерства оборони проводить в них перевірки.
Угу.
От у нас зараз, звісно, у нас зараз є запит по з 22-го року, ми там надаємо відповідь, скільки надано субвенцій, перелік частин, і яке майно передали.
Тобто все ж таки хтось контролює субвенцію.
Зараз готуємо спільно з Бровари Благоустрій, виконком і фінуправління, готуємо відповідь на них.
Ні, ну про майно то зрозуміло. Просто якби я була на вашому місці, то я би контролювала використання субвенцій, бо це десятки мільйонів, і якщо ми їх не проконтролюємо, до речі, у вас є функція контролю депутатів, то потім до нас прийдуть і скажуть, а чого ж ви, власне, це ж сотні мільйонів. Я думаю, що корупції там багато.
Ну, це вже не наша, я думаю, сфера контролювати їхні
Ну, да.
Ну, побачимо, як це кваліфікація слідчого становиться ваша чи не наша.
закупівлі. В них є спеціально створений підрозділ. Да. Є спеціально створена структура, яка часто робить запити, нам контролює, займається.
Яка контролює, цим займається. Дякую. Якщо немає питань, пропоную підтримати. За. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на 2022-2026 роки. Прошу за основу. Одноголосно. Василь Юрійович.
У нас є програма захисту населення від надзвичайних ситуацій, і у зв'язку з реорганізацією, з оргштатними змінами Головного управління ДСНС, а саме наших підрозділів, буде така посада, як офіцер-рятувальник громади. І що нас просять? Нас просять субвенцію в сумі 1 мільйон 750 тисяч гривень для закупівлі автомобілю пікап, який буде використовуватись цим офіцером-рятувальником. Це по аналогії по Нацполіції з поліцейським офіцером громади.
А можна детальніше?
Де він буде знаходитися?
В нас в районному управлінні ДСНС буде знаходитись така посада, де автомобіль буде використовуватись в нас в районному відділі ДСНС і використовуватись в наших В їхніх цілях в нашій громаді.
Обов'язки, функція.
Тобто не
Ну, а що входить?
Функціонал.
Да, просто це абсолютно нова тема.
це тільки створюється, так як поліцейський офіцер громади, це буде тепер в ДСНС, також він буде працювати в громаді. Це люди, які змінюють посади, які працювали тут, тепер будуть займатися цьому. Який буде функціонал, я не можу вам сказати на зараз.
Ну, трошки пізніше, я думаю, ми
Не, ну просто поліцейський офіцер громад — це
Да.
Ну, це, да.
дільничий. Да, це
Да.
Це
дільничі, і люди
А це також
зрозуміло його функціонал.
розуміють, що ведуть роботу.
поліцейський.
Ну, це зрозумілий функціонал поліції, а от рятувальника ДСНС.
Я кажу, що тушить на пікапі, що
Ну, да.
Ні, не тушити, це
Ну, просто
Да, просто
Задача
окремо.
сума велика,
громади.
я так
і ми не розуміємо, ну, дається автомобіль комусь, який робить щось, а що не зрозуміло.
Це буде...
Ну, тому, да, мені здається, потрібно якось більш
Давайте завтра на сесії ви хоча б пару слів по функціоналу.
Да, позвонимо.
Скажіть, домовимося.
детальніше підняти.
або на бюджетну комісію.
Я пропоную все ж таки підтримати дане питання, а на завтра буде роз'яснення,
Або на бюджетну, так. Да. Просто по функціоналу.
Да, ми
колеги.
Ні, можна на бюджетну комісію або завтра.
запросимо керівника.
Да.
Думаєте?
Детальніше.
Да.
Думаю, що так. Все одно питання, я вважаю, що стосується безпеки, потрібно підтримувати.
Ви не тут?
Хто за?
У нас питання. Я за.
Три за, дякую.
Просто хочеться переконатися, що це не буде просто перевірка вот тих пожежних служб, які ходили, просто собирали кошти з підприємства.
Ну так. Ну, я думаю, завтра ми
Налоги за наші гроші, они просто еще
На пікапі,
почуємо більше.
ничего видно.
да?
А?
На
На пикапе,
<laughs> Що
пікапі буде,
да.
більше влізло.
конечно. Щоб більше влізло.
Я специально даже захотела
Все, дякую.
Ні, ну завтра,
такие питання было куда закинуть.
Да, будь ласка, нас завтра
я думаю, що да, у нас
Ми запросимо начальника, він нам розповість.
да,